Бабка, тобі що тут треба? Реально.
У мене встречный вопрос. Що ти тут робиш, урод, а? Що ти тут забув?
Е? В якому це смислі, що ти тут робиш? Прямо, я вообще тут фактично живу. А, а ти чого сюди приперлася? Реально. Е? Спокійно, ти спокійно.
Ну, я прийшла перевірити, що тут вообще відбувається, і тебе тут урода обнаружила.
А, ти прийшла перевірити, що тут вообще відбувається. Ну, та як бачиш, фу, тут ще бомж насрав. Урод. Хуже, ніж у туалеті. Смердить.
Да? А може, то ти насрав, а не бомж?
Ой. А я тут при чому? Я вообще не при ділах, це не я. Я хоч і обісрався тут.
Все равно, а?
Ой, так що це не од мене так тягне. Подивися сама. Бомж насрав. Ти вообще чого сюди прийшла? Ух ти!
М, Зараз побачиш, що я прийшла.
Ух ти, е, спокійно, ти спокійно, бабка ти. Ой, ти. Ой, ребята, бабка, бабка тоже володіє цими всіми штуками, то. Ой, ух ти, ух ти, блін, капець. Ой, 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 блін, капець. Ух ти. А!
Нічого собі. Получається, бабка теж володіє цією магією. Блін. Це що воно получається? Дворника на ноль помножила. Я просто в шоці. Нічого собі, блін. Ну, це діло. Хм. Тю. Так, не поняв. А тобі що тут треба вообще, а?
Внук бабки, ти чо сюди приперся? Ти вообще як тут оказався то, а? Ти урод.
Я, гопнік Вася, прийшов за своїм. Поняв? Ти урод. Я прийшов за своїм.
Що значить? Що значить, я сюди прийшов за своїм? А, типа місце отбирать? Хрен ти угадав, поняв? Урод. У гопніка Васі ти не отбереш місце.
Я, по крайней мере, попробую тебе одібрати місце у урода. <clears throat>
А ти попробуєш, а ти уверен вообще, а? Попробуй ти мене його отб- одібрать. Отобрать, а ну попробуй, давай-ка. Чуй, жена Катюха. Цей урод тут ось якимсь непонятним путем образувався вообще. Угрожає місце одібрать. Вообще вже охренів. Падло, а? За своїм він, каже, прийшов. А ну щас перевіримо, хто із нас. Хто? Ти уверен, що ти з- за своїм місцем то прийшов? Хочеш його вернуть через п'ять років? Ага. Не удержав твої проблеми. Поняв? Хе, урод.
Що значить? Ти уверен? Ти уверен. І що значить, що я сюди приперся? Я ж кажу, за своїм. Я хочу свою бабку там посадить, короче. І я там присутствовать. Поняв?
А ти бабку сюди хочеш пристроїть і сам пристроїться? Хрен ви угадали. Хрен ви у нас з Катюхою місце отберете. Уроди.
Я щас, короче, магію применю. Так я тебе оттуда з Катюхою та й вишверну. Так що, урод,
Е, ти... с- Ти спокійно, спокійно, ти. Зовсім що ли охренів, а? Ах ти ж падло. Собираєшся тут свою магію примінять? Не советую, поняв, падло. Е, ти. Ну, урод. Ти нарвався. Короче, жена Катюха. Лежи там, я тут сам справлюся. Ти диви на нього, урода, а? Телепортувався сюди, щоб місце одібрати. Ах ти ж сволоч. Ну все. Ти гопніка розізлив.
Отбирать вони його примчалися. Ну все, сволоч, щас я. <clears throat> Щас я те вилами то твою сраку та вила садану. Ну все, урод, щас я вила. Образую я тобі щас в сраку їх садану, падлові. Ге. Ах ти ж урод. Ну все, падла. Щас я. Щас я. Ти уверен? Ну, щас подивимося, хто кого. Ге. Ну все, урод.
Ти, гопнік Вася, урод. Так що давай. Освобождай містечко. Там тепер я буду. Лови перші туди. Ух ти. Нічого собі ти. Е, ти спокійно, спокійно там, гопнік то. Ух ти. Нічого в тебе не получиться в урода. Щас я. Ти подиви на нього, урода, а? Ух ти. Ну все, сволоч. Ти мене задовбав.
Ну все.
Ух ти, ёб твою мать. Твою дивізію, падло, а. Все ж таки хрен промазав, урод. О, блін. От же ж урод, а. Ну все, сволочь.
Ей, попав. Вот же круто, а. Ей. <clears throat> Да. Так тобі і надо, сволоч. Отакої то бомби ти. Хрен спасешся. У.
Та на тобі, падло.
Ну все, падло. Ти нарвався.
Ух ти, ух, блін, Катюха, пригнися. Блін, капець, а. От же ж урод.
Мою сферу ти хрен проб'єш, поняв? Падло. Ну все, урод, ти мене задовбав. Нічого собі. Ух ти. Ага, падло. Ну і урод. Ну все.
Ух ти, блін. Здавайся, урод. Ага, хрен ти вгадав, то не я вже здався. Падло, а? Ну, сволоч. Хрен ти в мене отбереш місце, поняв, з Катюхою. Так що не надійся, падло. На тобі молнію. Отже падло захищається, а?
Ух ти. Ну.
Ну не получається в мене нічого. Один раз він, падло, мене вгрів. У, блін, сволоч. Падло, урод, а? Я вже задовбався ці защити ставити. Здавайся, падло. Бо іначе буде капець тобі, я тобі кажу, я не шуткую. Ого, диви, блін, зараза, а? Як він мене вже задовбав, цей внук бабки, а? А бабка там де, кстати? Жалко, що вона не участвує в цій дракі. Ну все, урод. Ти нарвався.
Сволочь, а.
О, короче, все, я исчезаю. Мене немає.
Не поняв. Куди він, сволоч, дівся? Ні, ну не урода. Блін, я в шокі. Ну і куди воно, падло, ділося? Ти, блін, а ти як тут оказався, урод? Во, ти спокійно, гопнік, то спокійно. Ти вообще як тут оказався, падло? Ой, ти. Да. Ух, блін. Ну все, сволоч. Ти мене задовбав. Та на.
Непробивний цей гопник. Сволоч. Ну хрен ти в мене попадеш. Ух ти. Надо отсюда свалювати. Ну я ще вернуся. Бо я- мене надовго так не хватить. Ух ти. Блін. Ну я ще вернуся, сволоч. Це не означає, що я здався. Я на подкрепление бабку позову щас. Щас.